За вантажівками стежитимуть цілодобово. Непомітні ваги з'явилися на трасі Київ-Чоп. На виїзді зі столиці у напрямку Житомира у дорожнє полотно вмонтували систему, яка зважує і фотографує порушників, тобто тих, хто перенавантажує свої автомобілі і руйнує дорогу. Щоправда, система поки працює у тестовому режимі. В Укравтодорі порахували, що їхніми пересувними терезами нині складно упіймати усіх порушників, тож до кінця року планують встановити кілька десятків прихованих ваг і поставити туди, де перевізники найбільше роз'їжджають дороги.
Перевезення двадцять тонн зерна навіть не розглядається, тільки сорок тонн, як мінімум, завантажують у свою машину, при тому, що ще машина має власну вагу вісімнадцять тонн, їде такий залізничний вагон, йому по рейках їздити треба, а він їздить по наших дорогах. Це кричущі факти, які, ну, людей потрібно наказувати за таку поведінку на дорозі.